Для безробітних з малозабезпечених родин держава поновила програму «Рука допомоги». Вона передбачає надання фінансової допомоги безвідсоткової позики у розмірі понад сто тисяч гривень на розвиток або започаткування власної справи. Про це розповіли в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
З повномасштабною війною програму «Рука допомоги» призупинили, та вже із березня цього року вона знову працює. Долучитись можуть члени малозабезпечених родин, які зареєстровані у центрі зайнятості як безробітні. Малозабезпеченими вважаються ті родини, де сукупний дохід усіх членів сім'ї менший за прожитковий мінімум. Зазвичай вони знаходяться на обліку в органах соцзахисту, зазначають у Дніпропетровській О В А. Представник такої родини може отримати більше ста тисяч гривень на придбання обладнання та матеріалів, які необхідні для бізнесу. На повернення запозиченого держава дає три роки. Розраховуватись можна частинами або ж одним платежем. Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до найближчого центру зайнятості, написати заяву, надати довідку про несудимість та бізнес-план. А ще витяг з реєстру про відсутність обтяжень рухомого та нерухомого майна. Рішення про надання безвідсоткової позики приймає спеціальна комісія, про що людину мають повідомити письмово.